Правоохоронці затримали агента Еф Ес Бе, який збирав розвіддані про оборону північно-східних рубежів України. Ним виявився шістдесятидворічний житель Сум. Отриману інформацію він передавав агресору для коригування обстрілів. Співробітники Ес Бе У затримали фігуранта на гарячому при спробі передачі агресору інформації про укріпрайони Зе Ес У і Держприкордонслужби. Під час обшуків за місцем проживання затриманого були виявлені російський паспорт, партійний квиток забороненої в Україні партії регіонів, прокремлівську символіку, мобільні телефони і комп'ютерну техніку, які зловмисник використовував для комунікації з російською спецслужбою.
Ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він був завербований кадровим співробітником прикордонного підрозділу Еф Ес Бе. У поле зору російської спецслужби зловмисник потрапив через свої регулярні поїздки до Росії, де зустрічався з родичами. Під час одного з таких виїздів до країни-агресора він отримав завдання щодо проведення розвідувально-підривної діяльності проти України і був переведений в режим очікування. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Наразі зловмисник знаходиться під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.